Дякую.
Ансамблю художніх творів присвоїти почесне звання Народний художник України Бабієнку Володимиру Володимировичу, художникові живописцю, автору серії картин «Разом до перемоги», члена Національної спілки художників України. За багаторічну, понад 48 років творчу працю в галузі образотворчого народного аматорського мистецтва.
Вибрали дату, думали, що 10 квітня наша дата, наше звільнення нашої Одеси від фашизму. Але, як бачимо, з сьогоднішнього ранку, сьогоднішньої ночі не повністю ми очистилися, не повністю ми звільнилися від цього фашизму. Я не хочу багато слів, пафосних слів. Я хочу побажати вам здоров'я. Я хочу попросити вас берегти себе, щоб у нас була наступна дата, яку ми будемо святкувати з іншим розмахом, з іншими словами і з іншими емоціями. Я вам дуже вдячний, бережіть себе і разом до перемоги.
Дякуємо.
Не усі, не усі. Щас, щас, щас. Не можемо всіх. Не усі можемо поміститися. Це по черзі, нічого не пишемо.
Дякую. Тепер можна по колективам, рятувальники, дехто
Як вам зручно? Це ваша нагорода.
У мене я дам контакт. Все перекачаю. Рятівникам також я сказала.
І Галина.
Вставайте, вставайте до них.
Ідіть сюди.
О, ага.
На білому фоні таке красиво.
Тепер ви вдвоєм. І ще можна? Фотографувати не надо. Щоб
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас з такою високою нагородою. Підкажіть, будь ласка, як під час війни, під час обстрілів, у такий не дуже комфортний час займатися творчістю і отримувати такі нагороди? Я буду держати.
Да. Я хочу сказати, що війна, на жаль, внесла корективи в наше життя, і, на жаль, воно у нас змінилося, це життя. Но творчість є творчість, і якщо, як говориться, ти можеш жити без мистецтва, то краще живи без нього. Якщо ти не можеш жити без мистецтва, то це твоя доля. Тому я вважаю, що це моя доля, і я повинен жити з мистецтвом, писати картини, жити зі своїм народом, творити і підтримувати свій народ, своїх людей в складні хвилини нашого життя. А творчість, вона завжди залишається з митцем на все його подальше життя.
Скажіть, будь ласка, в Одеському регіоні є лише 3 живописця народних художників України. Чи вірна ця інформація?
В Одеському регіоні всього 5 народних художників України. Просто вони народні художники України по різним напрямкам у мистецтві. Є народний художник України скульптор, є у нас народний художник України аквареліст. І щодо стосовно станкового живопису, це Горбенко Анатолій Олександрович, Прокопенко Микола Миколайович і в даному випадку п'ятий Бабієнко Володимир Володимирович.
Як підтримуєте людей в Одеському регіоні, що робите для того, щоб творчість займала значне місце у їхньому житті навіть під час війни?
Ну, це дуже важливо на сьогоднішній день. Ми зараз, художники, працюємо, от, незважаючи на такий стан, тому що це наша як арт-терапія. Художники працюють, виставляються, і ми своєю творчістю лікуємо людей від стресу. От, це дійсно так. От, і художники приймають участь в цьому, і багато нас, багаточисельна наша спілка, 300 членів спілки художників в різних Напрямках ми працюємо і виставляємося. І ми зробили, коли почалася війна, в квітні місяці зібрали твори. По одному тільки слову принести роботу, і принесли художники в подарунок для Збройних сил України 120 творів. От. І ці роботи виставляються, і люди приходять, і їх придбають для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Дякуємо за вашу роботу і наші вітання.
Да, дякую. Я хочу сказати, привітати Володимира Володимировича. Це мрія кожного художника, в якому б напрямку він не працював, досягнути успіхів. І на сьогоднішній день мрія Володимира Бабієнко, вона здійснилася. І я приїхав спеціально для того, щоб його привітати з цією нагородою. Це для спілки і честь, це для спілки і наша велич, і наша міць. От, чим більше наші художники отримують на сьогоднішній день, а їх не так багато, отримуємо таке звання, от, це наша гордість, це наша сила, це наш успіх у творчому, образотворчому мистецтві Одеської області і України.